Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу вам розказати про свій спосіб посадки лохини, мої думки про посадку та, можливо, деякі рекомендації. Так ось, саджав я спочатку в лунки, потім почав садити в траншею. Старався робити ширину вісімдесят сантиметрів, не завжди в мене це вийшло, оскільки не хватало то опаду, то був дуже втомлений, але мінімальна ширина це виходила приблизно шістдесят п'ять сантиметрів. Траншея під посадку лохини. Ширина сімдесят вісімдесят, глибина тридцять сорок сантиметрів. Так ось, на мою думку, це сама оптимальна ширина вісімдесят сантиметрів траншея. Оскільки чим більший ваш корінь, тим більший ваш кущ, тим більше ви получите з нього урожаю. Ось тут я ось так файно все підняв, замульчував і весною ще шар хвойного опаду в стелю. Оскільки чим більший, <clears throat> чим більша ваша посадкова лунка, тим більший, більший буде корінь. Дивився в Ютубі я одного блогера, в нього відео вистрілило там на, не знаю скільки зараз переглядів, там дуже багато. Він з Білорусі, він саджає в ширину метр двадцять. І в нього кущі на сім-вісім, семи-восьмирічні кущі дають до десяти кілограмів ягід. Він, так сказати, дає гарантію, що при такій посадці ви також зможете отримати такий урожай. Оскільки дивився я різних блогерів про посадку в контейнери, там кущі такого ж самого віку, сім-вісім років, ну дають це максимум це п'ять кілограм. Навіть різниця у два кілограми, це на десяти кущах це двадцять кілограм ягід. На ста кущах це двісті кілограм. Тільки на такому великому об'ємі це дуже сильно вирішує. Тому, на мою думку, ця порада, ну, дуже важлива, оскільки ну, не можна з маленького кореня витягнути сім кілограм ягід. Ну, це неможливо ніяк. Е, саджав я в хвойний опад, е, точніше не хвойний опад, а те, що було під ним, це перепрівше, перегнивше.
Ось ці, ось цими голочками я тільки мульчував. А все всередині, зараз покажу. Ось тут все всередині, це все перегнивши те, що було під ним. Та різні, сказати, структури. І постарався під деякі кущі, давав трішки торфу. Небагато, це під одиничні кущі. Так ось, надалі буду ще більше замульчовувати, ще старатися вище зробити, і тоді мульча ще трішки посипеться по ширині. Зроблю ширші рядки. Ось, ось в це я саджав. Ось, гляньте, ось. Ось, ну, ось таке. Ось такий вигляд воно має. Ось, ну все. Ось типу, типу такого. У нас йдуть дощі, морози, а воно <laughs> так і не, не промокає. Тому буду класти ще одну капельну стрічку. А гілочками я мульчував. Тому якось так. Ось тут я видно, як воно просіло. Тому з весни я ще шар опаду сюди завезу або тирси. Ну, попробуй опаду і покладу ще одну капельну стрічку. Тільки постараюся зробити ну, прямо такі потужні е, бугри. Якось так. З весни внесу деякі добрива і постараюся вигнати свої кущі чим побільше в ріст. Хочу засікти, які прирости у мене будуть. Тому всім дякую за увагу. До побачення.